Шановне панство, радий вас вітати напередодні Нового року. Розпочався різдвяний цикл, ми вже відсвяткували первинне Різдво Христове, в нашу душу війшли славні промені від різдвяної свічки, які обдали нас теплом, великою надією. І відтак помандруємо, бо в цьому сезоні ми, мабуть, здебільшого будемо двічі святкувати те величне свято. Зрештою, свято Різдва Христового, воно вічне, аби саме Христос був в нашій душі, був з нами, був в нашій надії і щасливо провадив нас цілий рік. Але є ще одне свято, яке певним чином віншує наш поступ вперед. Це Новий рік. На перший погляд ніби так собі. Нічого особливого немає, вчора 31, сьогодні 1. Але справді кожна людина звіряє з Новим роком те, що встиг зробити, що не встиг зробити. Виношує ту надію, яка буде його гріти, а може буде давати великий результат наступному році, бо все ж таки є певний рубіж. І саме на цьому рубежі ми підводимо підсумки того, що встигли зробити, і висловлюємо великі надії, що будемо робити, аби нам було добре під тим благодатним світом. Я не обмовився, коли сказав благодатним. Десь там розриваються снаряди, летять кулі, обривається чиєсь життя, але все ж таки Господь, посилаючи нам ці випробування, дає нам можливість зрозуміти оту глибоку сутність світу, глибоку сутність життя, бо не дарма ми прийшли на цей земляний кін, прийшли, аби творити, без сумніву, добро. Для нашого видавництва рік був не такий вже вдалий, як був в минулому році. Не стільки ми встигли зробити, зрозуміло, причини поважні, кулі свистять, снаряди рвуться, людське життя обривається, і це неминуче позначається на нашій діяльності. Але книжка йде в світ, книжка йде до людей, і вона є затребувана. Тішить, що понад два десятки книжок з'явилися з маркою видавництва «Каменяр» в тому тяжкому 2022 році. Не просто їх було спровадити до читача. І ми тішимося, коли бачимо, як сяють очі наших слухачів, наших читачів, коли вони беруть в руки книжку, випущену нами у видавництві «Каменяр», як зрештою і в інших видавництвах. Недавно ми з нашою давньою подругою, письменницею Лідією Сорокою зробили великий рейд по Західній Україні, по Львівщині, зокрема, побували в різних містах, містечках, селах, і де тішилися разом з нашими читачами, і не тільки з приводу появи її роману «Ненавиджу жінок». Ця дивна назва на перший погляд, але вона дуже значима. Вона має підзаголовок «Поствоєнний синдром». Не буду розкривати зміст цієї книжки, але я справді тішився разом з письменницею, до речі, з народною майстриною, вона член двох національних спілок, <clears throat> письменників і народних майстрів, коли, чи то в Жовкві, чи в Стрию, Комарному, чи десь в якійсь бібліотеці львівській, читачі гортали сторінки її книжки і артикулювали до неї свої звернення, занурюючись в тепле її слово. Але попри то все, у нас з'явилася прекрасна книга публіцистики Володимира Кузика, де розквітає буйним цвітом з його пам'яті прекрасне слово щодо майстрів народної художньої самодіяльності. Чи, наприклад, книжка надзвичайного суперталановитого поета Богдана Чепурка «Грішниця зі святим іменем». Чи цілком такий модернізований, крутий, я би сказав, роман молодого письменника із Буська Андрія Кукуяна з дивною назвою «М'який знак». Такий собі сюр, в якому молодий читач, це не дебютний його роман, у нього вже три книжки в доробку, але знову ж таки він по-своєму дивиться на світ і пропонує читачеві зрозуміти той світ, його багатоманітності, в його глибинності, в його неспівставимій з людською душею співрозмірності. Творчість продовжується. Можна було б називати ще цілий ряд прекрасних книжок і тішитися разом з авторами. Під завісу поточного року у нас з'явилася прекрасна поетична добірка поетеси такого, я би сказав, львівсько-старосамбірського походження Ганни Василів. Чимось нагадує мені ця поезія раннього Тичину. Така своєрідна, сонячна, усміхнена, радісна, така щедра на добро і на вдячність людям. Поетеса не робила спробу похизуватися перед кимось, що ось я така. Ні, це її душа виплеснулася на оту словесну оболонь і щедро-щедро тішить свого читача.
Це означає, що творчість не зупинилася, життя не зупинилося, воно триває. І дай Боже, щоб так воно тривало до безконечності, до вічності. Ми трудилися повним складом, а нас небагато, всього-навсього 6 осіб. Серед них наше подружжя Світлана і Олександр Хмелі, наша дизайнерка, верстальниця Роксоляна Бедрій, наш системний адміністратор Павло Мигаля, який, до речі, зараз сидить за відеокамерою і записує мене, чи наш добрий господар Микола Келеман, наша бухгалтерка Люба Гідей. Всього-навсього кілька людей, але ми спромоглися понад два десятки книжок спровадити в світ. Книжок, кожна з яких має свою долю, має свій зміст і свою глибину. Це тішить. Бо так кожному видавництві, бо так з кожним читачем, який занурюється в друковане слово. Але було б, мабуть, неправильно не звернути увагу, не мовити слово про тих, хто сьогодні там, на фронті. Про тих відважних наших хлопців і дівчат, чи дівчат і хлопців, які досить часто жертвують своїм життям і відважно захищають від орди нас з вами і наше рідне слово. І яку б книжку я не брав в руки, а під Новий рік кожен текст, який зачитаєш, є значимим, він несе собі відбиток якоїсь не просто печалі, не просто якоїсь значимості, глибини. Кожне це слово, мовлене, незалежно прозаїком, поетом, має і якесь грядуще призначення. Призначення, в якому, мабуть, оживають наші надії, мрії. І як котить свій камінь поетеса із Сокаля Любов Бенедишин, даруючи Сізіфу і будучи вірною поетичній творчості, не може покласти ручку, відкласти перо і віддатися чисто споглядацтву в тому житті вона творить. І її дарунок Сізіфа витримав уже два видання, і читач прагне долучитися до її слова, припасти до нього душею, збагатитися і зрозуміти, який широкий і розкішний світ, світ веселковий. Чи, наприклад, поезія Надії Гуменюк, якою я хочу, власне, і закінчити сьогоднішню нашу зустріч, мабуть, в цьому році це вже останнє.
Сказав останнє, а потім подумав, тільки в цьому році, бо наші зустрічі далі будуть продовжуватися, бо нас ще вистачає снаги творити книжку. Бо є прекрасні письменники, є прекрасні володарі слова. Нас тішить, що в цьому році вийшов епохальний роман молодого прозаїка, його дебютна книжка Володимира Синьоокого під назвою «Нарід». Для нас це дуже значимо, бо ця назва перегукується з творчістю великого українського мисленика Юрія Липи, до якого ми, якось так занурившись, не можемо вже, від якого не можемо відійти. Він зріднився з нами, а ми з ним. Бо саме там, розглядаючи українську душу, українську расу, українську жінку, в своїх трактатах він виводив це слово нарід, нація, раса. І от Володимир, аналізуючи за 100 років життя українця, простого звичайного українця, подає прекрасний зразок великого служіння людини. Не побоюся, власне сказати, великого служіння великої людини. Хай це простий, чи галичанський, чи східняцький типаж, але це справді людське життя, за яким стоять неймовірно фантастичні виміри отого призначення високого людини, про яке говорив Юрій Липа. І можна було би продовжувати. Але сьогодні, переддень Нового року, той час, коли ота різдвяна свічка з темряви ночі вихоплює нашій пам'яті дивне видіння небесної гармонії, побажати вам, аби рік приніс вам велику радість, аби та кров пролита за нашу вітчизну, за наш нарід, за наше слово не пропали. А вони не пропадуть, бо там справді стоять титани на межі з ордою, яка хлинула сюди, яка хоче знищити наш народ. Але народ вистоїть, він не здасться, бо він такий величний, він такий гордий, і він такий роботящий, що він не може поступитися. Він тільки для творення нового життя, нової радості, нового буття.
Біжимо, а за нами монгольські орди, біжимо, а за нами галери турецькі, біжимо, а за нами московські оргії і сторожі соловецькі. Біжимо від стагнації і радіації, біжимо від земного лукавства, кислотного неба, біжимо, біжимо, біжимо. Не стомись, моя нація, добіжи, моя рідна, до себе. А в нас немає іншого. Ми проминули цей рік десь в горі, а десь і в радості, і десь з відчуттям високої значимості. І ми точно добіжимо до великої нашої перемоги, коли нарешті наш народ вільно розправить плечі, наше слово дзвінко задзвонить, воно і так уже дзвонить над всією планетою. І ми відчуємо радість отої сородної праці. Ми відчуємо радість від результату своєї роботи і візьмемося дружним колом і будемо творити свою рідну державу. Слава Україні! Хай новий рік приходить до нас не тільки з великою надією, а й з великим результатом, з великою перемогою. Іншого не дано. Вітаю вас із Новим роком! Вітаю вас від імені всіх каменярівців святами різдвяними. І будьмо разом, тішмося разом, радіймо разом, підтримуємо один одного. Бо ми народ, народ український. Добра вам!